Сьогодні хочу розповісти вам про свої баклажанні урожайні стратегії. Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Ми їм дякуємо за можливість жити і працювати, і допомагаємо їм на інформаційному фронті, розвиваючи український україномовний сегмент YouTube. В якійсь мірі вирощування баклажанів схоже до вирощування перцю, але є і деякі відмінності. Ну, перш за все, відомий баклажан дуже давно, виходець він із Індії. В Індії ґрунти дуже поживні, і це наклало свій відбиток на особливості баклажана. Баклажан, як і картопля, як і томати, мають свою історію, як вони потрапили в Європу, який цей був шлях довгий. Називали скажене яблуко, і далі у Британії вже називали яєчний овоч, тому що був схожий на гусяче яйце баклажан. Ну, а скажене яблуко, тому що міг викликати галюцинації, якщо незрілий баклажан з'їсти. Ну і багато таких всяких пригод. А ще цікава історія, чому його називають синенький. Українці синенький його якось і не називають, я не чула у всякому разі. А от назва синенький, вона походить не від кольору його. Баклажан потрапив до нас через Китай. І ця назва синенький, вона походить з Одеси, а точніше з івриту, тому що Китай на івриті звучав як сін. І, власне, тому і синенький. У більшості джерел пишуть, що насіння баклажан сходить довго, там 18-20 днів, не знаю, в мене воно сходить набагато швидше, ніж насіння перцю. Просто собі пророщую на вологих паперових рушниках в коробочці і швидко дуже проростає, і сію його таким надклюнутим насінням. Ґрунт пухкий, як завжди, нічого такого особливого. Температура, допоки з'явиться проросток над поверхнею ґрунту, 25-27 градусів. Ну, далі трошки температуру знижаємо, звичайно, але не треба сильно знижувати, бо баклажан, як я вже казала, його батьківщина Індія, і він дуже теплолюбивий, найбільш теплолюбивий із усіх пасльонових, які нам відомо. І зразу скажу, що висаджувати його треба найпізніше в ґрунт, коли вже температура перетне межу 18 градусів, не менше 18 градусів.
У стадії розсади корінь у баклажана дуже слабенький, а вже коли висаджуємо ґрунт і гарно з ним поводимося, то корінь може і сягати глибини до 1,5 метри. А так дуже розростається на глибині, там, скажімо, 30-40 см. Ну, коли, у всякому разі, ви восени вириваєте рослину з корінням, то там є над чим попрацювати. Баклажан теж дуже-дуже погано реагує на пікіровку, тому треба вирощувати його краще в касетах або в таблетках. Ну, це дорого. Тоді з таблеткою садити в стакани, але краще в касетах і перевалкою в стакани. У касеті, скажімо, він може десь 3 тижні до місяця побути, ну, 3 тижні точно, і далі ще днів 30-40 буде жити в стакані. Ну, тобто днів 60-70 від висіву. Ось так розрахувати час висіву. Я зараз якраз і сію баклажани. Ґрунт для баклажанів як звичайний, який я готувала вже раніше, ось у тому відео. Ґрунт, якщо це якийсь ґрунт з додаванням домашньої землі, то сінною паличкою обробити, триходермою, це ніколи не зашкодить, навіть якщо це куплений ґрунт, це буде добре. До баклажана дуже чутливі паутинні кліщі, всякі шкідники, які можуть водитися у вас на кімнатних рослинах. Тому баклажан краще вирощувати, розсаду баклажан вирощувати зовсім-зовсім десь в іншому місці, в іншій кімнаті, щоб там не було кімнатних рослин, бо можна зашкодити баклажанам. Десь приблизно плюс-мінус 60-денну розсаду ми висаджуємо в ґрунт. Заправити ґрунт органікою, бажано навіть це з осені робити, ну, якщо не зробили, то тепер заправили глибоко, а далі присипали землею і далі присаджуємо наш баклажан. Так само, як, наприклад, і капусту, перед висадкою в ґрунт я обробляю їх розчином актари, тому що фактично не можна їх якось утримати, щоб не пошкодив колорадський жук. А оце накривання, укривання – це такі танці з бубнами, які не варте того. Актара, коли вона підливається під корінь або от в касету чи в розсадний стакан, вона ніяк не впливає на інших комах, крім тих, хто буде гризти цю рослину. Ну, а їх якраз ми й хочемо контролювати. Крім того, вона подіє плюс-мінус місяць, а далі вже будете боротися, якими ви хочете методами, біологічними або ж знову хімічними.
Але захистити баклажан треба. Далі вже на другому етапі можна, звичайно, використовувати актофіт, фітоверм. Вони гарно працюють, але треба регулярно їх там раз на тиждень цим розчином будь-яких препаратів, так званих авермектинів, обробляти. І дуже гарно працює, якщо із бітоксибациліном їх змішувати. Вони змішуються гарно, в тому числі і від павутинного кліща. Раз згадала про кліща, то варто згадати, що дехто любить вирощувати баклажани у теплиці, дехто, навпаки, баклажан в теплиці не вдається. Так от, тут однозначної думки не може бути, бо може бути і так, і так, в залежності від умов, від бажань. Але якщо в теплиці, то не в томатній теплиці, тому що баклажан любить отаку баню, як і огірки, отакі теплі випари, що були, як і огірки таке люблять. Тобто в теплиці з огірками баклажан, він буде себе добре почувати, в теплиці з томатами він буде себе почувати дуже погано. І павутинний кліщ швидко заведеться у сухому, бо він баклажани любить, а повітря там буде сухе у нас у помідорній теплиці. Тому якщо в теплиці, то в огірковій. І в теплиці рослини баклажана можуть в людський зріст бути такі великі і гарні. Далі баклажан рослина, якщо можна так сказати, азотна. Якщо перець і капуста – це кальцієві, ну, перець так трохи кальцієвий, капуста дуже кальцієва, то баклажан – це азотний. І він вимагає дуже регулярних підгодівель. При цьому можна стимулювати і гуматами, але не на голодний шлунок, треба, щоб було що їсти рослині, а гумати вони вже як стимулятори. Яка схема висадки? А так приблизно 50 на 60 або 40 на 70, тому що рослини баклажан величенькі такі. Більше не треба, не варто. А от так якраз саме те. Далі, що ще у посадкову яму додати органіки, там, наприклад, перегною чи компосту. Якщо у вас ґрунти не чорноземні, то час від часу застосовувати гумати.
про гумати в окремому відео. Якщо чорноземний ґрунт, то немає потреби їх використовувати. Баклажани можна трошки заглибити, але не бажано, не люблять вони цього. Заглиблення вони не люблять. І у такому віці вже у 60-70 днів ніяких там додаткових коренів не буде, то краще не заглиблювати. Баклажани не заглиблювати. Ну і як більшість рослин, баклажани люблять мульчування. Дуже зручно розсаду баклажан підгодовувати кожен раз із поливом, з кожним поливом. Але для цього добриво, яким ви маєте поливати, його треба розвести не за інструкцією, а ще в 10 разів менше. Тобто, якщо більшість добрив ми розводимо там 20-25 грам на 10 літрів води, тобто 2 грами на літр, то для отакого підживлення з кожним поливом треба 2 грами не на 1 літр, а на 10 літрів. І таким чином кожного разу з кожним поливом ми будемо підживлювати. Баклажани це дуже люблять. Хоча, до речі, такий спосіб підживлення може бути для всієї розсади, і вона буде дуже збалансовано розвиватися, і це буде так давати їй можливість гармонійно розвиватися, не виростати, там, не витягуватися, а так більш-менш формувати приземисту рослинку. До речі, баклажани вимагають особливої підгодівлі у період, коли формується бутон, коли починає зав'язуватися плід. Це якесь комплексне добриво, якийсь, наприклад, амофоска, нітрофоска або кристалон, або яке у вас комплексне добриво таке є. Це для формування плодів дуже важливо. Не забувайте підгодовувати в цей період. Органічні добрива вносимо один раз перед висадкою в ґрунт і більше органіки не додаємо для того, щоб не жирувала рослина, тому що може гарне листя бути і гарно цвісти, але плоди не зав'яже. Що стосується поливів. Поливати баклажан треба регулярно, раз на тиждень. Ну, якщо це, зазвичай, якщо нема дощів. Поливаємо раз на тиждень так гарненько, бо листя велике і випаровує гарно. До речі, у розсаді так само баклажани потребують більше поливу, ніж перець, тому що листя значно більше, ніж листя перцю. Так от баклажани ми поливаємо раз на тиждень, так гарненько, а коли період плодоношення, то вже і два рази на тиждень, бо тоді потребує, як і більшість рослин, більше води. Слава Україні! А вам гарних врожаїв!